Слава Україні! Сьогодні нарешті одного депутата позбавили е- недоторканості і дозволили його ув'язнити. Це Царьов. Голосів на ув'язнення було обмаль. Вірніше, впритик. Лише двісті двадцять шість депутатів проголосували за це. На жаль, більшість депутатів сьогодні дуже важко збирається для того, щоб боротися з сепаратизмом. Тому що дуже багато є депутатів, які так чи інакше підтримують сепаратизм. Невдовзі парламент голосуватиме за аналогічні питання стосовно Калетника і Олійника. Дуже сподіваюся, що це станеться якомога швидше. Ну і нарешті, колись же повинні проголосувати закон про розпуск фракції комуністів, який поданий мною і Ємцем. Чекаємо, сподіваємось на продуктивну роботу.